Останнім часом виробники заліза активно експериментують з розташуванням роз'ємів на материнських платах та відеокартах, намагаючись приховати їх з поля зору. Не стала винятком і компанія Inno три D. Під брендом A X Gaming для китайського ринку вона представила моделі R T X сорок сімдесят A X eSports та R T X сорок шістдесят Ti iChill X два White, у яких роз'єми живлення на друкованій платі розгорнуті у бік слоту P C I Express. За задумом Inno три D кабель живлення при такому підключенні можна буде акуратно приховати, наприклад, прокласти через отвір у піддоні системної плати, який є у багатьох сучасних корпусів. На самій відеокарті кабель буде частково прихований за підсилювальною пластиною. У випадку моделі R T X сорок сімдесят A X eSports використано роз'єм дванадцять V H Power, тоді як R T X сорок шістдесят Ti iChill X два White оснащена P C I E Power вісім пін. У комплект постачання обидвох відеокарт входить подовжувач кабелю живлення білого кольору. Щодо ціни новинок інформації не надходило. Німецька компанія Mindfactory, яка є лідером у зниженні цін на відеокарти, оголосила про нову акцію, присвячену відеокарті Radeon R X сім дев'ятсот X T. Картка, про яку йде мова, є еталонним дизайном A M D від X F X і наразі коштує сімсот дев'яносто дев'ять євро. Ця модель оснащена урізаним графічним процесором Navi тридцять один X T на п'ять тисяч триста сімдесят шість потокових процесорів, двадцять гігабайт пам'яті G D D R шість з трьохсотдвадцятибітною шиною. Ця модель також має нижчий T B P триста п'ятнадцять ват порівняно з моделлю X T X, яка за замовчуванням їсть триста п'ятдесят п'ять ват. Це основні відмінності між моделями X T та X T X, яких було достатньо, щоб виправдати різницю в M S R P на сто доларів. Для європейських геймерів цінник у вісімсот євро наразі є найнижчим для цієї картки, яка в інших країнах продається приблизно за вісімсот сорок дев'ять євро. Варто зазначити, що картку було випущено за рекомендованою роздрібною ціною в тисячу сорок дев'ять євро в грудні, а всього за шість місяців вона подешевшала на двадцять чотири відсотки. Не менш важливим є те, що ця пропозиція є частиною нової акції A M D Game On. Це означає, що геймери отримають код для гри Resident Evil чотири Remake. Німецька компанія Link Plus, раніше відома як TechN, представила новий підхід до рідинного охолодження графічних прискорювачів. У рамках виставки Computex вона показала концепт модульної системи рідинного охолодження, у якій пропонується використовувати водоблок із литого алюмінію. Ознайомитися з незвичайною новинкою вдалося відомому ентузіасту DerPower. Модульні системи рідинного охолодження не можна назвати чимось новим. Такі продукти, наприклад, багато років пропонує компанія Alphacool. Головна фішка рішення Link Plus у водоблоці повного покриття.
Він виготовлений не за допомогою Ч П К верстата із суцільного шматка металу, а методом лиття з подальшою фінішною обробкою. Це дозволяє при великих обсягах виробництва суттєво зменшити вартість водоблоку. Як підкреслив der Bauer, його ціна буде не більшою, ніж у повітряної системи охолодження відеокарти. Всі інші елементи системи рідинного охолодження – радіатор, вентилятори, помпа, шланги – є окремим модулем, який можна буде використати при апгрейді на відеокарту з аналогічним водоблоком. Для цього передбачено спеціальну систему з'єднань, причому користувачеві достатньо відкрутити або закрутити один болт. Що стосується ефективності такого рішення, то йому під силу охолодити Radeon R X сім дев'ятсот X T X з трьохсот сорока п'яти ваттним енергоспоживанням у стрес-тесті FurMark. Відомі відеоблогери, зокрема Луїс Росман та Jay Z Two Cents, звернули увагу на проблеми з відеокартами Gigabyte. У мережі набралося чимало скарг від незадоволених власників, яким компанія відмовила у гарантійному ремонті через фізичні пошкодження. Внаслідок цього їм доводиться звертатися до незалежних сервісних центрів, які відзначають наплив відеокарт з однотипним дефектом. Всі приклади вказують на конструктивний недолік, що викликає тріщину в області поруч із інтерфейсом P C I Express X шістнадцять. Це призводить до обриву провідників у внутрішніх шарах друкованої плати, через що відеокарта більше не вмикається. Гарантія Gigabyte не розповсюджується на фізичні пошкодження, тому користувачі залишаються з несправними відеокартами. Гарна новина полягає в тому, що проблему можна вирішити, оскільки вона не торкається графічного процесора, відеопам'яті або компонентів V R M. Ремонт доріжок друкованої плати – це звичайна справа для сервісів з ремонту електроніки, але це не змінює того факту, що подібна проблема є досить масовою та зачіпає саме одну марку. Цікаво, як швидко Gigabyte відреагує на цю проблему з огляду на те, що увагу до неї тепер привернули відеоблогери з мільйонами підписників. Серія блоків живлення Katana Chroma складається з двох моделей потужністю вісімсот п'ятдесят та тисяча двісті ват, вражаюча ефективність вісімдесят плюс Platinum. Блоки живлення оснащені сто сорокаміліметровими вентиляторами, а також підтримують Razer Chroma R G B для налаштування підсвітки. Крім того, блоки підтримують режим нульових обертів вентилятора, що забезпечує безшумну роботу під час низьких навантажень. Razer Katana Chroma має загальні зовнішні розміри сто п'ятдесят на сто шістдесят на вісімдесят шість міліметрів при вазі два цілих три десятих кілограма. Блоки оснащені роз'ємами один A T X, два E P S, шість P C I Express шість плюс два пін, варіант потужністю тисяча двісті ват включає шість P C I Express вісім плюс два пін, дванадцять SATA, дванадцять чотирьохконтактних Molex для периферійних пристроїв та два F D D. Інтегровані різні захисні функції, такі як захист від перенапруги, зниження напруги, короткого замикання, перевищення потужності та перегріву. Блок живлення на вісімсот п'ятдесят ват буде коштувати триста сорок дев'ять євро, а тисяча двохсот ватна модель триста дев'яносто дев'ять євро.
У третьому кварталі компанія A M D випустить процесори Ryzen Threadripper сім тисяч Storm Peak на базі архітектури Zen чотири. Про це вже проговорилися деякі партнери, у тому числі Asus та Noctua, а тепер підтвердження прийшло від червоного чіпмейкера. A M D згадала нові камінці в офіційних документах. Що найголовніше, A M D готує до випуску відразу дві лінійки процесорів – Threadripper сім тисяч та Threadripper Pro сім тисяч. За попередньою інформацією, звичайні моделі отримають чотирьохканальний контролер D D R п'ять та шістдесят чотири лінії інтерфейсу P C I Express п'ять нуль, а оснащення Pro версій буде включати восьмиканальний контролер D D R п'ять та сто двадцять вісім ліній P C I Express п'ять нуль. Тобто A M D, як і Intel, розділить нову високопродуктивну платформу на два класи. Щодо максимальної кількості ядер Zen чотири офіційної інформації не надходило, однак ніщо не заважає A M D випустити аналог дев'яносто шестиядерних C P U EPYC Genoa для робочих станцій. Модельний ряд процесорів для платформи A M чотири в найближчому майбутньому може поповнитися ще одним рішенням з технологією три D V-Cache. Ентузіаст Chilled Dog, який у минулому ділився достовірною інформацією, стверджує, що червоні готують модель Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс три D. На тлі вже доступного Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D новинка виділятиметься меншою кількістю ядер Zen три та зниженими робочими частотами. A M D Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс три D, якщо вірити джерелу, отримує шість ядер із підтримкою S M T, дев'яносто шість мегабайт кеш-пам'яті третього рівня та функціонуватиме на частоті від трьох і трьох до чотирьох і чотирьох гігагерців у динамічному розгоні. Додатковий обсяг ель три кешу повинен забезпечити новинці приріст швидкодії в іграх щодо Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Більш детальна інформація, ймовірно, стане доступною після офіційного анонсу. Варто додати, що у закордонних магазинах процесор A M D Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D вже можна придбати за ціною від двохсот вісімдесяти дев'яти доларів. З урахуванням великого асортименту недорогих материнських плат та дешевої пам'яті D D R чотири це дозволяє зібрати потужну ігрову платформу за порівняно невеликі гроші. В Україні ціни на Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D стартують приблизно з дванадцяти тисяч гривень. Поки A M D з якихось незрозумілих причин не випускає відеокарти між R X сім шістсот та R X сім дев'ятсот, Sapphire вирішила сама воювати з новітньою R T X сорок шістдесят Ti, випустивши Radeon R X шість сімсот п'ятдесят X T, відеокарту минулого покоління. Нічого нового в цій карті немає, просто Sapphire випустила нову модель старого адаптера. Згідно з тестами, R X шість сімсот п'ятдесят X T якраз ідентична R T X сорок шістдесят Ti, але в першій на п'ятдесят відсотків більше пам'яті, а друга споживає менше енергії. Скільки буде коштувати новинка Sapphire, поки не ясно, але в Європі за R X шість сімсот п'ятдесят X T просять від чотирьохсот десяти євро і стільки ж коштує найдоступніша R T X сорок шістдесят Ti.
Отже, карти є прямими конкурентами. Пізніше має вийти R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт, але вона буде відчутно дорожчою. Щодо конкурентної моделі Sapphire, вона отримала незначний заводський розгін та пропонує велику систему охолодження з трьома вентиляторами. Чи означає вихід такої карти, що R X сім шістсот X T або R X сім сімсот ми найближчим часом не побачимо, наразі не ясно.